На JellyCraft скоро вайп, і я хочу показати ферми, які я построїв на сервері. Кожну з них я вигадав сам, але на унікальності своїх дизайнів я не наполягаю. Мені просто було весело робити це з нуля. Та й самі простіші з них занадто очевидні. Наприклад, як ця ферма коралів. Щоб виростити корали, необхідно застосувати кісткове борошно на блок у воді в межах коралового рифу. Добувати корали потрібно будь-яким інструментом, зачарованим на шовковий дотик. Ферму я зробив максимально простою. Два спостерігачі, що дивляться один на одного, і повторювачі, які уповільнюють швидкість кліків, підключені до роздавача з кістковим борошном. Перед роздавачем вода, що тече у воронки. Стояти потрібно на невеликому водяному ліфті, щоб попадати по всіх можливих коралах. Так і фармляться корали та віялові корали. Залишилось тільки знайти їм застосування. Ферма квітів. Квіти ростуть при використанні кісткового борошна на блок трави. Вид квітів залежить від біому і від місця застосування муки. Я знайшов місця, де ростуть потрібні мені квіти, і побудував простеньку ферму. Один таймер, повторювачі, кілька роздавачів, потік води та воронка. Хоча якщо вам потрібні лише барвники, то буде достатньо вирощувати тільки волошки для синього кольору, а для решти ефективніше використовувати інші ферми і змішування. Пасіка. Проста ферма меду. Про редстоун частину я навіть говорити не буду, а ось пару порад з розведення бджіл дам. Робиться це квітами. Головне забрати від них вулики, так вони будуть набагато швидше розмножуватись. Саму ж ферму слід будувати в незері, щоб бджоли не відволікалися на сон. Потрійний спавнер печерних павуків. Печерні павуки дуже гидотні, але потрійний спавнер я не міг залишити в спокої. Принцип роботи простий. Павуки стрибають на голема, водяним ліфтом піднімаються в трубу транспортування і доставляються до місця, де стоїть гравець. Правда, з будівництвом ферми з золота сенс у такій ручній фермі ради досвіду зник. А щоб фармити нитку, достатньо просто вирити яму під спавнерами, щоб павуки падали і розбивалися. Ферма спрутів та тризубців. Спрути спавняться від 50 до 63 рівня в океанах та в річках, а чорнильний мішок – джерело чорного барвника та непоганий предмет для торгівлі з селянами. Будувати ферму спрутів потрібно на річці, осушивши при цьому решту річки в області 15 на 15 чанків. А ось для вбивства я вибрав вартових, бо чому б і ні? Вартові стоять по периметру та вбивають спрутів. Мішки ж піднімаються на поверхню, де потоком доставляються у воронки. У новій обнові я використовуватиму аксолотлів, вони не такі галасливі. Як і для спрутів, для ферми на водяниках потрібно осушувати річку, тому я вирішив побудувати їх поруч. На дно я поставив пісок душ, який піднімає водяників, а потік на поверхні скидає їх у рів, звідки їх підбирає вагонетка і доставляє до місця, де стоїть гравець.
Водяники вночі вміють плавати, тому доставляються до гравця вони лише вдень. А тризубець випадає лише якщо вбити в середньому 140 водяників, тому це рідкісна та дорога річ. Зілляварка. Автоматизувати варильну стійку досить непросто. Воронка під нею забирає навіть незварене зілля, тому її потрібно розблокувати, тільки коли зілля приготовиться. Я придумав такі невеликі модулі. Поставивши кілька модулів вертикально, я можу варити скільки завгодно шалкерів зілля автоматично. Такий механізм я раджу будувати. Щоправда, в нього є невеликий мінус. Стак інгредієнтів повинен залишатися в системі, а щоб змінити тип зілля, потрібно знати, що і де міняти. Ще я побудував мегаварку, якою може користуватися будь-який чайник. Тут у кожен модуль завантажується тільки один інгредієнт, а важелями вибирається, який з модулів використовувати. Ферма вартових. Вартові спавняться в межах підводної фортеці. З них випадають уламки для створення призмаринових блоків та морських ліхтарів. Під колоною світла я поставив магма-блоки, і вартові, які завжди летять на світло, помирають від такої пастки. Під цим танцювальним майданчиком їздить вагонетка з воронкою і збирає весь лут. Це перша ФК ферма, що я придумав у Майнкрафті. Її перевага в тому, що для неї не потрібно осушувати фортецю. І будується вона всього за годину, хоч і приносить менше, ніж ферми з осушенням. Ще я спробував зробити ферму на ліхтарях і піску душ, але вона хоч і не набагато, та менш ефективніша, ніж на магма-блоках, та при цьому її ще й довше будувати. Ферма незерських дерев. А це мій улюбленець, і мені трохи сумно усвідомлювати, що ферма на ТНТ швидше за все є ефективнішою. Механіка проста. Використовуємо кісткове борошно на нілії і на грибі, що періодично там виростає. Наше ж завдання взяти сокиру, яку не шкода, і стояти всю ніч із натиснутою ЛКМ. Кісткового борошна потрібно багато, тому поруч має бути ферма моху. Ферма моху та кісткового борошна. Мох – це історична фігня для Майнкрафту, тому я не зміг не збудувати свою ферму. Ось з нею вже довелося повозитися. Мох розростається на згенерований камінь і знищується новою лінією каменю. Рослинність компоститься в кісткове борошно, яке заповнює роздавачі ферми і йде на ферму дерева. Ну а в іншому режимі все сортується та збирається. Ферма шалкерів. З версії 1.17, якщо в шалкер потрапить його ж снаряд, то він може телепортуватися, залишивши після себе свою копію. Найефективнішою буде ферма шалкерів на порталах, але коли немає можливості доставити шалкер у звичайний світ, можна побудувати ферму і в одному вимірі. Начебто все просто. Шалкер копіює себе і відвозиться до місця вбивства. Але іноді він тікає без копії чи взагалі вбиває себе. Щоб вирішити цю проблему, я зробив чергу запасних шалкерів, яка сама поповнюється. А весь редстоун для того, щоб відстежувати, коли потрібно доставляти нового шалкера з черги.
Ну а тут шалкери вмирають, і вагонетки доставляються назад наверх ферми. І це все, що я хотів показати в цьому відео, та я збираюсь придумати ще багато різних цікавинок. Так що ще буде.